Спартанці були найзухвалішими воїнами античності. Коли цар Леонід з військом у вісім тисяч воїнів зустрів ста п'ятидесятитисячне військо персів, перський цар Ксеркс відправив до Леоніда гінця з вимогою здатися та скласти зброю. Леонід відповів на це всього двома словами «молон лабе», що значить «прийди та візьми». Батько Александра Македонського Філіп Другий захопив багато грецьких міст. Вільною лишалася тільки Спарта. Філіп відправив спартанцям листа, в якому написав: «Якщо я захоплю Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я розіб'ю її стіни таранами, то без жалю знищу все населення міста та зрівняю його з землею». Спартанці відповіли на це одним словом «Якщо». Під час Фермопильської битви спартанському воїну Дієнекесу сказали, що у персів так багато лучників, що під час їх залпу стріли закриють сонце. Дієнекес відповів: «Добре, будемо битися в тіні».